Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас друга неділя Великого посту. І ми з вами уже якби оцінюємо те, що ми робимо, те, що ми задумали, і як ми виконуємо ті обітниці, які ми говорили Богу, вступаючи в піст. Зазвичай ми дуже багато покладаємо на себе різних обов'язків, бажань, подвигів, а потім приходить час, так перший тиждень посту, потім другий тиждень посту, і ми відчуваємо, що це дуже важко, і тоді відходить від нас бажання подвигу, бажання прислужитися Господу, і ми кажемо, та ми немічні, і ми не можемо більше, краще, а можливо це буде на наступний піст. І знову до нас приступає спокусник. Якщо говорити за природу людську, то з самого початку історії людства, люди звертали увагу на цю сторону життя, яку завжди в всіх релігіях, якщо взяти всі релігії, були аскети. Вони розуміли, що без приборкання нашої плоті, нашої тілесної природи, без приборкання нашої тілесної природи неможливе повноцінне духовне життя. Без приборкання нашої тілесної природи ми не можемо вести повноцінне духовне життя. Не може бути правильне життя людини. Не може, що би не казали. Людина не може вести правильне взагалі, навіть звичайне, розмірене, хороше життя.
Бо духовна сторона є дуже важливою. Ви дивіться, сам наш Спаситель, Ісус Христос, через якого ми надіємося прийти до Отця, спастись. В Євангелії від Матвія про це дуже гарно пишеться. Ісус Христос прийшов на річку Йордан хреститися від Іоанна. Іоанн каже, мені треба від тебе хреститися. Він каже, залишся, бо це нам потрібно виконати. І коли Ісус Христос охрестився, з неба зійшов Дух Святий в виді голуба на Ісуса Христа. І був голос, це Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Тоді Христос міг піти, Він же Син Божий, Він міг піти зразу на проповідь. Але ні, Він не пішов зразу на проповідь. І що ми читаємо в Євангелії від Матвія, 4 розділ, з першого вірша. Тоді Ісус був поведений Духом в пустиню, щоб диявол випробовував його. Поведений Духом у пустиню, щоб диявол випробовував Ісуса Христа. Він же ж Син Божий. Він же Бог. Як може диявол його випробовувати? Чому? Диявол може його випробовувати. Тому що Ісус Христос взяв нашу тілесну природу, тіло, людське тіло, фундамент, основа нашого нормального життя. В це слово нормальне включається все. Правильні відносини, розуміння. Ми кажемо терпіння, любов, взаємодопомога, пожертва себе. Основа – це є наше тіло, тілесна природа. І тому Ісус Христос був поведений Духом у пустелю. Можемо розділити сьогодні на три таких самих основних, три самих основних Перешкоди, які ми маємо для того, щоб дійсно мати Божу природу. Перше, це похіть очей. Все, що дуже потрібне для нашого життя, це перемогти похіть очей. Ми бачимо цей світ. В цьому ми світі бачимо дуже багато всього. Ух ти, а в нього там краще. А вона одягається краще. А вона має кращу фігуру, чим у мене. А в нього майна дуже багато. А в нього ще щось. Це все приходить через те, що ми бачимо. Друге, якраз похіть плоті приводить до похіть очей. Похіть плоті. Пристрасть через бачення до всього земного, до збагачення, до багатства, до майна, приходять через очі і через тіло, приходить дуже багато пристрастей у нас, в наше тіло. Як про це пише Євангеліє? І проступив, от дивіться, Ісус Христос був поведений в пустелю, щоб диявол його випробовував. І постив він 40 днів і 40 ночей, і наостанку зголоднів. І приступив до нього спокусник і сказав: якщо ти син Божий, звели камінням цим стати хлібами. Ісус же сказав, написано, не самим хлібом буде жити людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих. Тоді диявол бере його в святе місто і ставить його на гребінь даху святині, та й каже йому, якщо ти син Божий, то кинься вниз, бо написано, він звелить ангелам своїм, щоб на руках понесли тебе, щоб ти не вдарився об камінь ногою твоєю. Ісус відповів йому, ще написано, не спокушай Господа Бога твого. Це дві основи, які нам треба перемогти. Похіть плоті до всього. Плоть нам каже, а я хочу це, а я хочу туди. А тут потрібно, от бачиш, в нього машина краща, а в мене гірша. В нього квартира краща, в мене гірша. Вони кращу їжу готують. Нам треба кращу їжу.
Простіша їжа мені не підходить. Це говорить плоть. А очі це все бачать, і вони тоді спокушають наше тіло, наш розум, наше єство, наш дух. І третє – гордість життєва, устремління до слави, устремління до почестей і устремління до влади, устремління до збагачення. Цих три головних. Про це і пишеться в Євангелії з Ісусом Христом. Що робить диявол? Він бере Ісуса Христа на величезну гору і показує йому всі царства світу і славу їх, і каже: це все віддам тобі, якщо ти, впавши ниць, поклонишся мені. Тоді Ісус відповів йому: геть від мене, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і одному йому служи. Тоді диявол залишив його, і ось ангели приступили і служили йому. Тоді диявол залишив його, і ось ангели приступили і служили йому. В нас теж все те саме. Чому ми постимо? Чому ми стараємося проходити подвиг? Для того, щоби ми могли боротися зі своїми пристрастями, значить, нам потрібно поставити в такі дуже вузькі і деколи дуже важкі рамки наше тіло, нашу плоть, наші бажання, наше все те, що дуже сильно розхолоджує нас в цьому житті. Ісус Христос все це пройшов. Ангели служили Йому. Ми хочемо, щоб ангели служили нам, але ми не можемо це зробити. Чому? Тому що коли ми не переможемо нашу плоть, ми не зможемо відчути оце тісне спілкування з Богом. Оце служіння ангела, який є в нас кожного. Ангел-охоронець. Чому? Тому що без цієї боротьби ми не можемо мати силу духовного збудування. Піст – це спроба взяти владу над своїм тілом.
Владу взяти над своїм тілом, над своїм розумом, над своїми бажаннями, над своїми пристрастями, над своїм збагаченням, над своїм всім тим, що спокушає нас в цьому світі. І коли ми відносимося до цього безпристрасно, ми можемо навіть дуже багато мати всього, але воно не буде володіти нами. І тому про це апостол Павло говорить, все мені можна, але не все мені корисне. Не все повинно, не все може володіти мною. Тобто ніщо не повинно володіти мною. І тому піст є дуже важливим для кожного із нас. І якщо ми сьогодні на рівні боротьби із їжею, значить ми ще не постимо. Якщо ми на рівні боротьби з їжею, ми ще так, як потрібно, не постимо. Повторюся, яка сама основна боротьба? Похідь плоті, похідь очей і гордість життєва. І якщо ми зуміємо це зрозуміти для нас, зрозуміти, що воно таке, де воно береться, як ми можемо зрозуміти? Молитва і усамітнення. Якесь усамітнення. Для кожного із нас потрібне усамітнення. Чому? Бо коли ми зможемо усамітнитись і можемо помолитись, і зможемо попросити у Господа: Господи, ну відкрий, ну підскажи, ну направ, ми почнемо бачити своє життя зі сторони. І тоді ми зрозуміємо, чому є так багато тих випробувань в нашому житті, які ми не бачили, не розуміли і весь час повторювали одне і те ж саме. І тоді прийде до нас бачення того шляху. Кожний має свій шлях. Кожна людина має свій шлях. Шляху до збудування свого духовного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що у нас в нашому храмі сьогодні о 17-й годині буде пасія, перша пасія. І так, чотири пасії, чотири пасії, 4 неділі кожного вечора у нас пасії. Сьогодні перша пасія. Кожну середу і п'ятницю у нас уранці літургія раніше освячених дарів. Можна сповідатись і причащатись. На цих літургіях дітей не причащають. Кожний четвер Кожний четвер у нас о 16 годині молитва соборування. Соборування – це молитва над хворими. Для того, щоб приступити до соборування, потрібна заздалегідь сповідь, причастя, мати з собою шклянку і трішки оливи і помазочок. Ця субота, яка буде іще одна субота, поминання всіх спочилих від віку. Слава Ісусу Христу!